Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами приготуємо ось таку апетитну піцу на тонкому дріжджовому тісті, але без розкатки та без замісу. Для приготування тіста у миску вливаю двісті мілілітрів теплої води. Я зазвичай підігріваю у мікрохвильовці до температури близько тридцяти семи градусів. Тепер сюди додаю одну чайну ложку цукру, трішки перемішаю і слідом додаю одну чайну ложку сухих дріжджів і знову перемішую. Після того, як дріжджі максимально розчинились, із загальної кількості борошна додаю три столових ложки. Борошно я заздалегідь уже просіяла, перемішую, накриваю мисочку кришкою і залишаю опару постояти при кімнатній температурі на хвилиночок десять. Після того, як дріжджі наші активувалися, продовжую далі замішувати тісто. Сюди додаю одну чайну ложку солі і одну столову ложку олії. Олію можна брати абсолютно будь-яку, головне, щоб не було різкого запаху. І вінчиком все перемішую. Тепер поступово буду підсипати борошно по декілька столових ложок і буду перемішувати все вінчиком. В результаті має вийти ось таке гладеньке однорідне тісто. По консистенції нагадує як тісто для оладок. Борошно обов'язково слід додавати поступово, оскільки його кількість у всіх буде різною. Ну а мої грамування, як завжди, будуть в описі під відео. Буквально тісто на хвилиночку залишу і розкажу, що буду використовувати для начинки. Звичайно, начинка може бути абсолютно будь-якою. Звичайно, потрібен буде томатний соус або кетчуп. Я буду використовувати свій домашній кетчуп. Також я взяла ковбаску і м'ясну нарізку, порізала кружечками тоненький один невеличкий маринований огірочок і, звичайно, яка ж піца без сиру. Твердий сир я вже потерла на велику терку. Свою піцу я буду випікати ось на такому деко. Застелила я вже його пергаментом. Пергамент у мене із силіконізованим покриттям. Перекладаю тісто, а далі його буду розподіляти тоненьким шаром по деку. Все тісто я розподілила, обов'язково, ще раз повторюю, шар має бути тоненьким. Зверху розподіляю кетчуп і за допомогою силіконової кісточки розмащую по поверхні тіста. Далі в абсолютно хаотичному порядку буду розподіляти начинку. І тепер зверху засипаю все сиром.
У такому вигляді залишаю свою піцу постояти при кімнатній температурі на півгодинки, після чого буду відправляти у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку і запікати буду орієнтовно хвилиночок двадцять п'ять. Дістала я свою піцу щойно із духовки, в мене вона випікалася двадцять дві хвилини і перед подачею хочу ще присипати зеленню. У мене це подріблена петрушка. І ось наша піца повністю готова для подачі. Погляньте, що в результаті у нас вийшло. Це чудовий варіант для тих, хто не надто хоче морочитися із тістом. А я всім хочу подякувати за перегляд. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Як завжди, я хочу побажати всім миру, злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і до зустрічі у наступних відео.